Всім привіт. Ми йдемо за Ванею. Вони йдуть дрова пилять чи що, чи гратися, коротше. Ну, Артем. Артем йде за ним. Артем, вони, дивись, вернулись. Якраз тут ще корови є, зараз ще на них подивимося. Зараз ми без коляски. Є корови? Пішли. Ой, ой, ой. Ще й пританцьовує. Падеш, падеш, падеш. Ще думаю, ми зараз так далеко дійдемо від двору, а ми без підгузка. Хм-хм-хм. Да, Тьома? Бе-бе-бе. Все, обганяйте нас, бо ми будемо повзти довго. Співаєш за ними чи ні? Давай, пішли. Алло. Будемо доганять. Пішли. Де корови? Є корови на місці? Сидять корови? Да. О, дивися, стоять. Ну, пішли подивимося. Так, я надіюся, Артем, дивись під ноги, щоб ми знов не вступили нікуди. Треба брати тебе за ручку. Да? Що? Ваня пішов? Фазани кричать. Чи хто це? Да. Що? Пішли? Пішли до них, загубив. Вон, диви, одні шапки виглядають.
Страшний білий.
Та не страшно.
Ваня построїв мост. І вони тут граються. Річки, звісно, води тут взагалі трошки залишилось. Так, Тьома, пожалуйста, тільки не вступи нікуди. Хорошо? Що, Тьом? Ти до Вані хотів? Так. Угу. Шапку зняв. Я йому одівала, опять не хоче шапку одягати. Ну так хоч хай хоч в капюшоні походить. Да? Що ми, за ними будемо бігати чи що?
Корова му каже, скажи му. Що? У, у. Отам, каже му. Корова му. Ну скажи му. Ну скажи. Ні?
Там, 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 там.
<laughs> Тяв, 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 тяв. Що, пішли без тебе? Пішли доганять їх. Пішли доганять, да? І все, так і будемо за ними зараз ходити. Ну, коляску тут брати не варіант, ми тут не проїдемо по луках. Що то таке? А? Зараз ми трошки тут походимо і підемо туди на пісок. Не хочу я тебе носити. Угу. Річка так все заросло. Коли я була мала, тут річка текла. А зараз тихо, падає. А зараз не видно, що там і річка є. Просто одні хащі. Що? Що таке? А? Що? Дивись під ноги. От опять вступом. <laughs> Що? Ні, акуратно. Давай ручку, давай. Пішли, давай будемо, я тебе буду тепер вести за ручку. Угу. Що там? Що за? Щось колиться чи що? Щось колиться? Давай під котом. Дутик здоровий наділи йому. Всі курточки грязні. Надо постирати. Небо таке, бачите, мабуть, буде все-таки дощ, бо щось надує. Побіг, побіг за ними. Що? Оце тут дує вітер. Пішли, Тьом. Ні? На дерево? А як ми на нього заліземо? Диви, яке високе. Ти бачиш, яке здорове? Угу. Ой, Олег, акуратно, бо за тобою лізе. Куди ти лізеш за ним? Ти що? Бач, все треба повторяти. Та ти не залізеш. Диви, яке дерево здорове. Ні, точно не залізеш. Давай ручку, давай. Давай мамі ручку. Отак, отак. Є. Ага. Ой, як вата, да?
Угу.
На.
Та й дерево таке ж.
А це з цього ж дерева, правильно? Ага. Артем, пошли отсюда, тут холодно. Тут прям дує дужче, чим утром не так, наче дуло, як зараз дує.
Ми пішли далі.
Угу. Та ідіть, ми за вами не підемо, бо не хочу тягати потім далеко.
А де ви? Що? Куди ти йдеш, Ев? Ти що, не бачиш, що тут, дивись, скільки палок? Ну, я хоча б переступати. Угу, підемо ми додому. Що? Вставай. Вставай. Що, ні? Підемо за ними? Да? Ну, понятно. Ну, пошли подивимося, там мост є. Просто річку, звісно, не впізнати. Біжи, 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 бігом, бігом, бігом. Пішли подивимося мост. Через цей мост я ходила в школу. Кожного дня. І мені казалося, така глибока річка і такий здоровий міст. Бо ну зараз глянемо, пошли. Вже давно тут не була. Пішли, пішли, пішли. Вон той міст. Іди сюди. Давай ручку. Що, страшно? О, страшно. Каже, тут така трава височезна. Вообще. Чого ти не хочеш? Схватив мене за руку і все. Не... Пошли подивимося. Страшно тобі, дивися. Дивись, тут навіть ще вода видніється. Да, річка, звісно, стала не дуже. <laughs> Не дуже на річку похожа. Що, страшно? Страшно, да? Диви, тут взагалі нема глибини. Як калюжа якась тече. Да? Чомусь. Все? Я держу тебе, держу лялю. Що, підемо за ними? Вони кудись ідуть, непонятно куди. Бросать? А як впадеш? Ні, ти що? Е-е. Ні, я не буду відпускати. Все, пошли. Що? Є водичка, да? Тече водичка? Екскурсію тобі, ти тут ще не був ні разу. От то, каже, який міст. Все, несу його оттуда, бо це кошмар. Вітер дує. Угу. Він не хоче уходити. Хоче тільки за ними ходити, а там річка куди? Нельзя. Все, йдемо. Йдемо, не знаю, до Андрія чи куди-небудь. Будемо зараз гуляти, да? Сам ти не хочеш. Будеш клубничку їсти домашню? Ой, ой.
Ой.
Він просто вже одну з'їв.
Скаже, хто це?
Хочеш?
Бабуся тобі нарвала.
Да, каже, домашня. Давай. Ні-ні-ні.
У нас на городі померзла, а у Світлани Миколаївни отут в неї якось вона знизу.
Зараз начистю тобі. Угу.
І вже он є трішки врожай, але якось вона поспішила, нарвала зеленуватої.
Ну, зеленувато нарвала, да. Можна було ще трошки підождати.
Ну, Артем поїсть йому все одно.
У нас такий Артем, що він любить квашені огірки кислі, тому йому кисла полуниця добра, да?
Ні, вона не кисла, хороша. А Ваня не хоче. Вань. Ні.
Артем, вкусно?
Ням-ням. Ой, яка смачна, да.
Ням-ням.
І будемо грати. Давай будемо і їсти. Давай.
Що ти?
Буду кормити.
О, кака музика хороша.
Так. А ну, покажи.
Ква-ква, ква-ква-ква-ква.
Вкусно?
Ня-ня.
М.
І от цієї, наче в нього не красніють щоки, да?
Ой.
Чи то не зрозуміло, що вони тоді покрасніли?
Та я не знаю, чого вони покрасніли. Вони зараз до вечора будуть дурачитися, вони будуть все одно красні в нього. Він як я ж теж сразу красна стаю.
Ой-ой-ой, який баловний. Вкусно?
Ой.
Куди ногу запхнув на стол? Не можна так. Що там?
Угу. Що там?
Що там?
М'яч? На. Зошит чий? Ванін? Що? Де?
На, м'яч, на.
Є, а ми ж клубничку їмо.
Є.
Підожди, на. Все, викидай, давай доїмо і будемо гратися.
Сідай назад.
Угу. Крути, на. Привет. Давай. Сейчас він собі настроїть музику. <laughs>
І будеш плясать?
Да.
Ти гулять ходив?
Ходи, не напоминай.
Ходив? А, там холодно вже, ночь.
Да, вже каже, холодно. Давай, на. Ням-ням.
Все, маши вже всім пока.
Так, махай, каже, всім пока. Да, всім каже, дякую за перегляд.
Скажи. А повітряний давай так. Ой, молодець. Все, все.
Все, всім пока-пока. Махай пока.